Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Нові кремлівські методички вражають своєю брехливістю, вражають своїм просто без, безумством, вражають всім, всім, всім маніпуляціями і тому подібне. Вони стали відомі для видання «Медуза», і це видання, інтернет-видання, продемонструвало деякі цитати, які ми з вами тут зараз і розберемо. І от, до речі, вони коли говорили про Захід, такі от, так, країни Заходу, колективний Захід, так, то вони навіть розшифрували, що таке колективний Захід. Друзі, давайте тепер подивимося. <laughs> Дуже теж класний матеріал для аналізу. Тобто, країни Заходу об'єднані, так, оце Запад сатанінський, ті країни, які вважали, що треба Росію розчленувати. Це, цитую, Тевтонський орден, сміятись після слова Тевтонський орден, Швеция, Речь Посполитая, Імперія Наполеона, Третій Рейх і НАТО. Ну, давайте не будемо про Річ Тевтонський орден, Швецію і Річ Посполиту говорити, бо це просто бред, так? Ну, але зрозуміло, це, це країни, які їх били. Але от цікаво. Імперія Наполеона, Третій Рейх. Друзі, не сказано Франція чи Французька імперія, а імперія Наполеона. Скажи-ка, дядя, ведь недаром, тра-ля-ля-ля-ля, да? Імперія Наполеона, не Франція, не Французька імперія. Потім Третій Рейх, не Німеччина, а Третій Рейх. Ну, я думаю, що багатьом вам стало зрозуміло, що вони починають уникати в термінології те, що як били німців, так і будемо бити німців. Ні. Французів теж бити не можна тепер. Били вояків імперії Наполеона, наполеоновців і третєрейхівців, гітлерівців. Ось вам і приклад того, як необхідно закругляти куточки на їхніх квадратних головах. Ну і НАТО зрозуміло. А тут ще, друзі, історичний підхід. Нарешті, нарешті вони визначилися. То Володимир Путін хотів бути Володимиром Святим, то хотів бути Петром Первим, то Сталіним, а тепер вони почали. Один, один з розділів цього документа звучить так. «Сила в правді». Це слова, які вони намагаються приписа- приписати Олександру Невському. Дійсно, в літописах є фраза, яка є, звучить з вуст Олександра Невського. Вона звучить так. Не, не, не в силі Бог, а в правді. Розумієте, уловлюєте? Сила в правді. Тобто правда є силою. Правда має бути озброєною. А насправді Бог же ж не в тому, що він зі зброєю, в тому, що в ньому істина.
Тож перекрутили слова. Ну, Олександра Невського, ви знаєте, намагається зараз розкрутити, і це дуже зрозуміло, бо Олександр Невський є один з міфів, який починав розкручувати при Петрі Першому, потім, пам'ятаєте, був фільм Ейзенштейна тридцять дев'ятого року Олександр Невський, якраз де він б'ється, так, захищає родину. Це от якраз міф, який увійшов в Другу світову війну. Ну і тут зауважу, що цей міф Олександра Невського, це Петро Перший його збудував Олександра Невську лавру і почав цей культ робити. І, до речі, тоді ж синод заборонив зображати Олександра Невського, бо він же святий як? Тому що він став монахом під іменем Олексій, і ікони з ним були як з монахом, але його синод заборонив зображати монахом і тільки виключно воїном. Це якраз часи Петра Першого. І що цікаво, що в Олександру Невську лавру навіть мощі перевезли Олександра Невського, але справа в тім, що він до цього мощі його були у Володимирі, але була величезна пожежа в місті Владимир в тисяча чотириста дев'яносто першому році, і ці мощі згоріли. Що перевезли в Петербург, не зрозуміло. Більшовички кляті в тисяча дев'ятсот двадцять другому році мощі ці витягали, вони на дослідження, але наукового дослідження не було. Хоча у них величезна любов була там Андрія Боголюбського, там Герасим, Герасимов там робив реконструкції, Ярослава Мудрого, а от Олександра Невського ні. Чому? Тому що там, ну, так би мовити, мощей нема. Але цікаво, що, ви знаєте, вони навіть пропонували свого, свого часу в двотисячних роках зробити Олександра Невського патроном Федеральної служби безпеки. От, але що нам треба зрозуміти, що вони протиставляють Олександра Невського як їхнього героя, людину, яка насправді почала, була під Ордою, під монголами, виконувала їхні всі доручення. І в той самий час, коли вони будуть апелювати зараз війну в Україні, називати, ну, власне, новим Невським, Невською битвою, так, це тисяча двісті сороковий рік, чи Чудською, битви на Чудському озері, це тисяча двісті сорок другий рік. Так от, вони будуть протиставляти Олександру Невському, тому що от він бився проти загарбників, цих тевтонів. Тут не дарма ж тевтони виникли як західне зло. І якраз саме через це вони будуть казати, що в Україні йде спецоперація, і Олександр, новий Олександр Невський, тобто Пуйло, буде, б'ється проти сил зла. Але я хочу нагадати вам, що в той самий час, коли васал, тобто залежний від монголів, яким поклявся там і все інше, тобто їхній, не те, що союзник монголів Олександр Невський був, він був просто їхній, ну, раб і підніжка, та, він був, прийняв їхню залежність. В той самий час, коли Олександр Невський б'ється проти тевтонів, так, проти рицарів, то в той самий час наш князь Данило Романович, майбутній король Данило, Данило, саме в ті самі тисяча двісті сорокові роки, коли монголи беруть Київ, коли Олександр Невський, монголи беруть Київ тисяча двісті сороковий рік, Олександр Невський в тому ж році воює за них, за монголів, проти тевтонів, так, бо вони виконують доручення. А Данило Романович, він в той самий час збирає хрестоносців, щоб створити хрестовий похід проти монголів. От саме Олександр Невський є цим от меж, межею міжцивілізаційною, насправді, для них. Хто що обрав. Ну, ідемо далі. Що нам треба знати? Що ще цитатка. <clears throat> Российские солдаты уверены в своей правоте, потому что они продолжают дело своих дедов и прадедов, добивают нацизм. Ха, ви знаєте, хто б що говорив про добивання нацистів, я вам пояснив, чому термін фашизм зник, чому вони нам апелюють нацизм, да? Але просто питання до Путіна. Що ви там не добили? Нацизм? Німецький нацизм ви не добили? Та ваші війська до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року стояли в Німеччині. триста тридцять вісім тисяч совєтських, російських військ стояло в Німеччині. Ви про які ви, ви його не добили там? А він тепер, виявляється, був не в Німеччині, а був тут? Це просто бред якийсь. Далі цитую. Сложившееся на Западе общество потребления требует много ресурсов. Ну, понятно. Собственные ресурсы у Запада закончились несколько веков назад. Это стало причиной колониализма и неоколониализма. Запад прямо говорит, что Россия обладает слишком большим количеством ресурсов для одной страны, и поэтому ее надо разделить. Ну, знов-таки, боязнь імперців, що їх розділять. Але, друзі, про сильно большое количество ресурсов, це вам, вам не соромно, <laughs> товариші пропагандисти. Тобто Росія має величезну кількість ресурсів, а чому ж тоді рівень життя, рівень якості життя у вас до двадцять другого року був на сто п'ятому місці? А чому індекс людського розвитку до двадцять другого року у вас був на п'ятдесят четвертому рівні? А чому у вас рівень В В П до дві тисячі двадцять другого року був на шостому місці, а зараз скатився за десяточку? Ви ж найбільша країна з ресурсами. Ну і тепер, звісно, що нам треба знати, остання цитатка, яка просто умиляє. Руководство России и лично Владимир Путин не допустили нападения на Россию. Было принято решение о начале специальной военной операции, что позволило избежать повторения двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года с вторжением нацистских войск на территорию России. Руководство России и лично Владимир Путин. Це, і лично Владимир Путін – це не що інше, як такий парафраз, відсилка до Сталіна. Совет, коммунистическая партия и лично товарищ Сталин. А там підставляли Сталін, Брежнєв, Хрущов, Андропов, Черненко, Горбачов і лично товарищ. Тобто це культ особистості, який, власне, був притаманним всім тоталітарним суспільствам і Росії в тому числі. Лично Владимир Путін. Отак лично Владимир Путін взяв і викопав окоп. Там десь у собі на Алтаї бомбосховище. Не допустили нападіння на Росію. Ну, вчергове, знову таки, вони, бачите, вони всі бояться, що на них нападуть. Хто на них нападе? Ну, ми зрозуміло. Але специальная военная операция позволила избежать повторения двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года с вторжением нацистских войск на территорию России. Бачите, як вони вже проговорюють С С С Р. Напали не на С С С Р, де була конституція, яка гарантувала іншим республікам свої конституційні уряди, так, влади, а напали на Росію. Ну що ж, тоді, якщо Німеччина напала в сорок першому році на Росію, тоді давайте говорити справедливо, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році не С С С Р напала разом з Німеччиною на Польщу, а Росія напала на Польщу, розпочавши разом з Німеччиною Другу світову війну. Давайте говорити відверто, що в тридцять дев'ятому році, тридцятого листопада, не С С С Р напала на Фінляндію, а Росія напала на Фінляндію. Давайте говорити і далі, що всі ці розстріли Катині, польських офіцерів, двадцять одна тисяча розстріляна не С С С Р, не партію, не якимось там безмовним Ен Ка Ве Де, а розстріляні Росією. Давайте говорити далі, що Росія зайшла в Афганістан, В'єтнам, Корея. Росія, якщо ви так починаєте, то давайте тепер, Росія, відповідайте за те, що ви наробили в цьому світі в двадцятому сторіччі. Росія, ви правильно говорите. А те, що ви избежали вторження двадцать второго июня, ви про російсько-німецьку війну, бо ви ж до цього були союзниками Німеччини, і ви, Росія, розпочали разом з німцями в тридцять дев'ятому році Другу світову війну. Що ви хотіли избежать? Нападу на вас України? Бред, маніпуляції і чергова провокація від путінських режимщиків, маріонеток тимчасових, які зникнуть разом з, з цією імперією. Друзі, надзвичайно складно було читати весь цей бред, але хотів вас підготувати для того, що ми будемо вчергове чути ці пасажі, які будуть доноситися з їхніх брехливих так званих засобів масової інформації. Ще раз хочу вам наголосити, що підписуйтесь на цей канал, лайкайте, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео, бо нам необхідно боротися разом за історичний український YouTube. Друзі, всім дякую. Нагадаю, що з вами був український історик Олександр Алфьоров. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, Національній гвардії, азовцям, теробороні, всім волонтерам і людям доброї волі. До наступної зустрічі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.